Кирилл, может, под удар подойдешь? Кирилл, под удар подойди. Под удар подойди.
Да, зай.
Кирилл, попроси мяч.
Шева, пив вчора таблетку.
Нормальна ситуація, виграли цю гру. Який рахунок?
Так, звертайтесь, там судді, я мяч не
3-0 виграли першу гру.
Вратарь!
От.
Хтось вище один підійди.
головою перший, Головою перший.
О, по воротам только.
Ну.
Встречаем, Илья! Не даем бить!
Ну якось моцніше.
Да, 20 секунд, да, дякую. Це все добре? Да.
Кирилл, я тебе казав робити. Всередину оба! Я всередину оба! Буїк! Миша, по воротам! А, пока замахнется я.
Ще одна вперед.
Біжи!
Давай, Игорек!
Ай, добре!
Молодець.
Подаємо на кутовий, швиденько! Тьома, там і стій, там стій!
Все, все, туди до Каролины. Вот тут играй, да, ты в ту зоне играй. Здорово, Илья. Илья, Кирилл. До середини, Илья!
На центр!
До середини! Подбирайте тут мяч, дивіться, щоб той не убежал
Да, да. Все, ну.
Кирилл, опускайся, потом прибежишь.
Кутовий.
Опустись туда, опустись туди. Илья! Илья! Илья, надо быть!
Через що я його питаю, кажу, що таке? Каже, важче грати.
Тож дивись на поле, ну що ви якісь. І втікає зразу вже від м'яча.
Швидше.
Давай, давай, Кирилл!
Легенько, спокій. Пасік.
Давай, давай, давай!
Бігом, подачу. Подачка.
Наперед! Міш, дальше!
Пас!
Та що? Вратарь! Вратарь!
Гол!
Миша, ну Владу можно было отдать.
Вийде, вийде, вийде. Женя не дасть там йому вже це. Ну.
Зараз ні.
А.
Опустились! Опустились! Каролина, опустись, он перебьет вас!
Він то спати грає.
Играй, блядь!
Та ну не спіши.
Він думав, що в нього стоїть уже за спиною, знаєш.
Миша, всередину, дивись, подборы, вратарь! Здорово, Кирилл!
Платон не йде, не йде на ігрока.
Давай, Влад!
Давай, ривок, ривок!
Прессингуем!
Під себе і ушов в ту сторону. От і все, да.
Давай, Богдан! Миша, окей, Кирилл! Все, все, все. Что молчим?
Спокій, спокій, спокій.
Кидай.
Опустись, Миша, середину! Играй! Миша, мяч на себе подбирать треба!
Ще раз.
Супер! Проси!
Добре, назад, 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 швиденько.
Миша, можешь чи ні? Иди сюда. Можешь? Можешь играть? То играй ее. Кирилл! Центральное коло!
Що ви не боретесь?
Кирилл, аут! Бровку! Владу бровку!
Сонні, що не можуть.
Бровку!
Влад, вийди!
Миша!
Ну вийди!
Так, Марк, вот тут. Миша, иди сюда! Вратарь! Бегом! Марк! Богдан, ты Марк, бежи! В центральном поле играет. Зачерпнулся. Да, я же тебе сказал, это самая важка работа.
Проси вище.
Треба мешай.
Добре.
Бий вже.
Встречай, я!
Молодець, Давид! Бийте, пробуйте бить! Да.
Гол!
Добре, молодець вона.
Ні, не твоє.
Да.
Я треба играть!
Такий оживив мамочок там, став такий оживив.
Забивай!
Давай, Влад! Ну, добре, добре, Кирилл, давай, давай!
Ну.
Марк, встаем!
Тьомка, якось так. Ну що ж ти ще міг бігти?
Влад, подножку!
О.
І віддав, і там віддав, і тут віддав.
Да.
Перший мяч играем, Каролина сзади! Давай, Богдан! Здорово, Марк! Корпус!
Кутовий, да?
Що, кутовий?
Да. Треба вже.
Я зразу добре.
Ти йдеш візьмеш?
У мене є один.
Ти мені носа зараз я.
Бачиш, ти хитріший.
Хочеш, Сань, Сань, хочеш, бери мій.
Ні,
Бери.
Каролина, кидай
це сходимо зараз.
Давай перший тайм.
Кирилл!
Да.
Или
Да, тут буде хвилинка.
Тихо, тихо, тихо.
Влад!
Запускай їх, запускай, Арсен, хай біжать. Хорошо, Стас, жми.
Давай, Дьома.
Що ж ти показуєш уже другий раз?
Треба запитати, що за
Куди другий раз?
Добре, що я хай бігають, все нормально. Закрий на цього.
Тихо, тихо, тихо.
Заплював цю лисину.
Добре, Люк.
Іди, іди, не бійся.
Зберігай м'яч.
Назад, назад, назад зразу. Натан, ти пресингуй тут.
От тобі зараз кидати, тобі йди м'яч.
Бігом. Та не вибивай, приймай.
Просто прийняй.
Я ты там что стоишь? Мы играем. Красивый
Чи на живіт? Да, видно, накачай, накачай. Ух. 1-0.
1-0. Да.
Виграємо. Да, поки виграємо.
Грай! Продовжиться.
Йди далі, йди.
Вони тебе відправили?
Да, потім відправили дітей вже, і ми оставили.
Я играем!
Це ваш ця потім буде вже фінал, так?
Да, і якщо виграємо, то фінал, так. Да, дав би Бог.
Це полуфінал.
Ну!
Іди, не бійся!
Доганяй, Міша!
Ворота!
Ничего, Влад, замена! Влад! Ческий! Влад, замена!
Все добре, зайчик.
Не надо.
Куда? Добре.
Хорош, Стас віддав, добре.
Та там не вийшов м'яч.
Може, нам не видно.
Як ти звідси побачив?
Анатолій показав.
Та не вийшов!
Давайте, ну. Так.
Закидай в ворота! О!
Молодці!
Давай, Борис!
Давай, давай до кінця!
Біжи! Рись, біжи! Глянь, як біжить.
Забрав, блін, молодець.
Гоняй его!
Опа.
Хорош.
Швиденько пас!
Давай. Ще, ще, забирай. Забирай!
О, диви.
В рот!
Давай, Натана запускай!
Біжи, біжи, Натан, біжи!
Ігор, чого він його забрав?
Не хоче Натана запускати щось.
Чого він його забрав?
Це, то вже.
Ай, молодець, глянь, який технарик.
О!
Гарно прийняв, бачиш?
Ну! Нічого, назад, назад, назад!
Добре, Стас, молодець!
На м'яч!
Любчик. Ой!
О!
Його.
Кароліна кидає!
Воно
Да, молодець.
Я!
так б'є в голову, блін.
Туди, по
Згадав вчорашній день.
Крепкий хлопець.
Кароліну йди! До Кароліни! Богдан!
Давали.
Крути головою! Богдан! Дальня штанга! Илья, ближче до Ильи! Аут, Кирилл!
І не можна тяжко піднімати.
Илья! Отдай! Илья! Отдай мяч!
А ложку береш в руку?
А ложку тобі ви кормите.
Вот тебе бегать, знаю.
Опа!
Ай.
О, бачиш?
Да.
Ну, да.
Аут ты не кидаешь, понятно я? Перший мяч играем!
Вище, Артем, вище!
Играй! Играй! Кирилл, побежал!
Швидше!
Я! Я сзади тебя! Марш с ним!
Та Міша!
Назад, Артем, дивись з цим гравцем, який біжить.
Правильно!
О, супер! Штрафний. Штовхнув його, глянь.
Та там нічого не було, це в межах правил, боже.
Ну то ж як штовхнув в межах? Ну.
Та ж є дозвола.
Каролина, попроси!
Це такі дозвола вже занадто.
Та ну це в межах правил, ну.
Я!
Ні, не дуже в межах.
Кирилл сзади!
Та ж він його не бив, нічого.
Артем, дивись цей, що вбігає.
Міші треба було в стінку з Любчиком стати, да, двом. Двом високим стати в стінку, да.
Страшно.
Ні-ні-ні.
О, боже, зробить биться.
Та нащо він тобі той вар? Що ти вже починаєш?
Перший мяч играем!
Так?
Давай біжи!
Дальше!
Ілля, переходь в центральну точку, коли
Туда пошла показать. Где надо было пас отдать?
Каже, це типу відео повтор.
Давай, давай, давай.
Давай, Ігор, сам! Бий!
Дай пас!
Ще до нього! Ну, чи до неї. Спокійно!
Вас двоє там, хлопці.
Марк, ну кидай мяч, бери уже.
Боже, мали би вигравати спокійно.
Вже троєчку і спокійно виграли.
Марк, за мяч побориться, она ж туда не докинет ворота.
Другий матч.
Вот, играйте перший.
Біжи, біжи!
Давай, давай.
Я, треба за мяч взяться. Так, давай, Захар, что там?
Здолбунів.
Я, свободный.
Динамо Київ. 1-0 прогнали вас.
Нападі играешь, кидай захисника.
Що ти просто пиво?
А, блін. Погано було.
Розкажу, розкажу. Ігор, вище, тут трьох, вище. Помагайте, хто?
Помагайте!
Боже, ну ти ж сам стоїш, ну. Ру! Молодець, дальше йому дай! Назад, Артем! Та куди?
Та ти що?
Что это за удары, Марк? Марк, ну что это два удара непонятно? Я, свою позицию верни.
Сам, Ігор.
О, Миша, жестче.
А, бачиш, ну,
Миша, бровку, Миша, бросай.
все в ту сторону, так.
Ти Бейса того зніми, ну як ти кажеш, його не це, як він судить в одну.
Там бросай. Прессуй!
Очки вдінь, Бейса зніми, будеш бачити все.
Захар, играем за мячик, во, мать, забейте, вы.